Добрий день! Ви на каналі «Моє господарство». І з вами я, Валентина. І ось хочу вам показати, я вже відділила від маточного куща полуничку. Це Клері, ранній сорт. Ось таке коріння, так виглядає. Ось, вже я її відділила. Буду поливати, буде стояти вона у мене в стаканчиках. Поставила її під тінь. А так вона ось виглядає. Но ще робила і в касетах. Ну, в касетах у мене щось не вийшло. Може, тому що я його не накрила затіняючою плівкою, але я її теж накривала целофаном, так як показує Люба. І все вона в мене стояла 5 діб. Ну, може, що вона в тіньку не була. Не знаю, чого вона в мене не вийшла. Це теж Клері. Вона якби пригоріла, попарилася. Не знаю. Ось бачите, все пропало, почерніло. Нема нічого, ні, тут щось вилазить трохи. Ось. Ось, а тут ось получилося. От поді й знай. А це отак виглядає в стаканчиках. Там туди теж стоїть Альба і Клері. Всі стаканчики. Ну, подивимося, відійдуть вони, не відійдуть. Будемо бачити. Але в стаканчиках мені сподобалось. Єдине, що пересихає дуже швидко. Але я ж багато її не сажу. Сажу для себе. Ну, може, там, якщо для нового сорту, можна трошки продати. Оце в мене стоїть в стаканчиках Альбіон. Вон тут написано, бачите? Це в стаканчиках. Ще, мабуть, не дало гарні. Ні, тут уже, де поставлено раніше, вже треба відрізати і ставити його десь в ящик під накриттям. Треба готувати грядку. Ось бачите, це Альбіон. Так виглядає.
Від маточного куща гарно виходить у мене. А ось в касетах ще не дуже, що я не навчилася їх ставити. Бур'ян заростає. У нас було ужасний вчора вечір. Гриміло, блискало. Дощара така лила. Ось моя полуничка Мальвіна. Дає вже вусики. Але пішов дощ, вона якась кисліша стала. А то була така солодка-солодка. Ось бачите, вже дає. Треба ставити в касету. Моїй капусті нічого не помогло. Ті обробки. Вона далі починає пропадати. Не знаю чого. Ну, так воно і, значить, треба. Ну, бачу, вже на мальвіні появляється оці плямистость. Треба її, вона відплодоносить. І буду зрізати і ставити касетку. Да? Поставила я. Ось бачите, приколола, між собою сколола. Ось тут уже таке, таке мені не треба. Таке не треба. Дощі йдуть, і грибкові захворювання починають проявлятися. Ось мальвіну поставила. Ось між собою з'єднала. І все. Ставлю по одному, два. Оце можна відщипнути, щоб була гарна розеточка. Ось так. Помідорчики стигнуть, не хочуть, ростуть, наливаються. Уже моїй пекінки сьогодні так, уже її на слідуючій неділі треба садити. Так, хочу вам показати, який корінець. Вже все. Ось пекінки. Її треба садити, коли розсаді 20-25 діб з моменту сходу. Ось. Так виглядає, але треба вже готувати місце і садити, щоб вона починала рости. То вона зараз витягнеться вся і Толку не буде. А зараз саме така красуня, красуня, тьфу-тьфу-тьфу. Поплюєм на її, щоб не злазить. Ось такий маленький, друзі, огляд. Ой, дощі йдуть, роботи тьма, все не встигаю. Але потихеньку щось зробиться. Для себе розсаду точно я зроблю. Експеримент буде продовжуватись. Я ж хочу ж навчитись теж, як Люба з Сашком робить. У їх така гарна в касетах розсада. Може, треба в більше ставити? Не знаю. П'ятдесятку. Ну, ось там теж трохи попропадало, але земля волога. Я думаю, що вона прийметься щось трохи. Ну, треба обробити обов'язково. Всім пока. Коростенці, кому треба розсада, мій телефон знаєте. Дзвоніть, пишіть, заходьте. Буду з вами ділитися. Всім пока і до зустрічі на каналі.